Приїхали на ферму на черешню, на чері, але нам сказали, що вона ще не достигла. Тож будемо збирати полуницю на ось цій грядці. За вхід ми заплатили десять доларів, нам видали таку коробку. І потім, коли вже будемо йти на касу, нам порахують, скільки ми маємо доплатити за зібрану полуницю. Ну все, Тимко, йди збирай. Ага, ти найбільшу полуницю знайшов, так?
Big one that.
Good job. Поруч із полуницею яблуні. Також за спиною у мене яблуні. Ось тут ми будемо зараз розраховуватися. Тимко познайомився з дівчатами, з китайками. А ось тут чері, е, черешня червона. Але нам сказали приїхати через два тижні. Ми минулого року тут також збирали дуже смачну черешню. І ще тут є вишня там далі. Ми також збирали вишню. І це доволі рідкісне явище знайти на фермі вишню. Минулого року, тут, де молоді дерева, була полуниця. Але вони засадили її черешнею. Так, черешнею. А ось яка велика черешня. І дерева такі низенькі, низькорослі. І тут їх багато. Великий садок. Ще ми заїхали в їхній кіоск центральний, де можна купити пончики, сидр. До речі, пончики тут найсмачніші в окрузі. Зараз зайдемо. Також тут можна овочі свіжі купити. Зараз покажу. З овочів тут тільки є спаржа, полуниця, якийсь салат. А, і пару огірочків. Мабуть, ще не сезон. Ну, полуницю ми зірвали. А Тимофійчик, до речі, наш дуже полюбив carrots, моркву. Я якраз хапаю. Але він хоче baby. Ще тут є такий поїзд в неробочому стані. І столики, де ми хочемо присісти і поїсти пончики, які купили. Зараз покажу вам. І ось тут поруч вишневе дерево. І таке рясне. Обожнюю вишню. А ще більше люблю вареники з вишнею. За ось таку велику кількість пончиків, дванадцять в одній упаковці, дванадцять в другій, тобто двадцять чотири штуки, ми заплатили всього десять доларів сорок центів. Тут є і з посипкою, і шоколадні, і в пудрі, і з горішками, і з кокосом.
Так. Так.
На любой смак.
Так.
Ми отримали передачу з України. Я не планувала знімати, але ця дитина вже настільки привикла і питає: мама, ти не будеш знімати? Що ти маєш сказати?
Дякую, папа Вова.
Молодець. Ось передала йому книжки, героїчні казки, в нас ще такої немає. І тут зображений е, Да Вінчі і ратушний, здається. А оця дівчина руда, я не знаю, хто вона. Ось таку вишиванку ти будеш мати ще. А тут вишиванка для тата. Прописи. Ось така книга. Скоро до школи. Автор Василь Федієнко. У нас є вже книга його. Що маєш сказати?
Дякую.
Тимко одразу сів складати лего, яке йому передала бабуся чи хресний, ми так і не знаємо. От у мене за спиною шкварчать котлетки. Ми так нагулялися сьогодні, що й в кінці тарабанили його джип, бо розрядився. Але цього недостатньо, так, Тимко? І він вирішив в дев'ятій годині вечора ще лего складати.
Ой. No.
Ми з Тимофійчиком збираємося у басейн. У мене сьогодні вихідний, і він дуже просить басейн уже декілька днів, але, якщо чесно, після роботи приходила така вичавлена, як лимон. Сил взагалі не було для басейну, але сьогодні я вирішила з дитиною піти і провести там декілька годин. Це я так планую, але як буде насправді з малою дитиною, побачимо. Поскладала тут його купальні костюми, свої купальники. Це я минулого року купляла в Таргеті, він мені дуже подобається, але великуватий. Тому я замовила ще ось такий чорний на Old Navy. Дуже гарні відгуки на нього і ледве виловила. Але знову зробила ту ж помилку, замовила розмір М. Зверху я дуже худа, ребра можна порахувати, усі кістки. Не знаю, зараз буду міряти. Надіюсь, невеликий. Дуже цікавий такий у нього дизайн.
Я ось це все буду брати з собою. Рушники пляжні, кепка Тимка, перекус, там черешня, полуниця, бананові чіпси, чіпси для мами, кулер. Зараз я його заповню водою. Це захист від сонця. І взяла ще альбом, розмальовки, ось такі кубики, щоб якось його відволікти. І фломастери взяла. Будемо для тата листівку малювати. В неділю ж день батька. Збираємось. А ось так йдемо до басейну. Ну як йдемо? Він їде, а мама захекана на одному плечі несе кулер, під пахою рушники і в другій руці вщент забиту пляжну сумку. Ах. Приїхали в Таргет після басейну по надувний круг.
Так.
Так, Тимко захотів. Але тільки надувний круг. Так, де він є? А ось і все до купання для басейну. І надувні круги. Ось тут. Показую, що купили в Таргеті. А купили надувний круг, м'яч пляжний і для басейну, і надувне таке сидіння. На сидіння, скоріш за все, що для мене, бо там пише, що чотирнадцять плюс.
Так.
Круг для Тимка, ну і м'яч ми будемо кидати туди-сюди. До речі, у нас такий самий був в Україні. Хочемо зараз надути, бо завтра плануємо поїхати на озеро. Сидіння десять доларів, круг три і м'яч долар. Є у нас така штука, щоб качати м'ячі, замовляла раніше для Тимка, і різні насадки.
Так. Угу.
Тимко, ти знов шоколадне морозиво їв на дивані, так?
Угу.
Угу. Я бачу, вон там слід.
Так, я бачу все.
Ти теж бачиш. Добре, що бачиш. І визнаєш, що то ти, що то твоїх рук справа. Така тепла водичка, не чиста, але тепла. Людей мало. Це зараз у нас котра година? Сьома, сьома вечора.
До речі, той надувний круг ми вчора надували більше години. М'яч буквально за п'ять хвилин надули, а то сидіння то майже дві. Але сьогодні ми його з собою не брали. Бо ми так на годинку, басейн через годину закривається. Хоч люди сходяться, як бачите. Тимофійчик прокинувся і сидить біля коробки, в якій подарунок для тата. І от малюнок на поготові. І тато прийшов. Там тобі також є подарунок. В подаруночку.
Мене?
Та, тобі. Що?
Зума.
Зума, ти хотів зуму? Ледве її знайшла. Бач, є подаруночок в тата і в тебе. Тім. Тимко.
Такіо.
Ти радий? Перед роботою довелося ще їхати в аптеку, тому що Тимко захворів. І потрібні якісь таблетки або спрей від болю в горлі. Бо в нього і температура вночі була, і показує, що болить горло. Ця аптека така, наче Єва, або будь-який інший магазин косметики. Тут є все. І корм для собак, і іграшки. Як бачите, нам потрібен ряд, де все від ГРВІ. Навіть щенячий патруль тут є. Тимко у захваті від цих песиків. Ось знайшли стійку, де медицина для дітей. Ми взяли ось такий сироп від температури. Це щось таке, як а, Нурофен, Панадол. дев'ять дев'яносто дев'ять. Вигідніше купляти в Костку, але у нас немає можливості їхати в Костку. І взяли від болю в горлі і кашлю ось такі. Ось. За шістнадцять дев'яносто дев'ять. Ось. Йдемо на касу. А тут для дорослих таблетки від болю в горлі. І різноманітні сиропи. В аптеці можна купити і пепсі-колу, і снеки, іграшки, журнали та будь-що. Йдемо, бо мені треба їхати на роботу. Це світлячок. Бач, в нього там на животику ліхтарик.
Так.